Привіт! Ви на каналі Квітканута, і сьогодні я хочу поділитися дуже цікавою темою історії мого імені. Часто мене запитують, чому мене звати Альона, а не Олена. Насправді все дуже просто, але водночас дуже особисто. Тож сьогодні я розповім вам, як з'явилися обидва ці імені в моєму житті. Знаєте, є офіційне ім'я, те, яке вписано в документах. У моєму свідоцтві про народження записано Олена Василівна. Але в родинному колі з самого дитинства, серед рідних, друзів, мене завжди називали Альона. І саме це ім'я стало для мене ближче, тепліше, рідніше. Хоча офіційно я Олена, але в серці я завжди залишаюся Альона. Моя бабуся також мала дуже цікаву історію з іменем. По документам її звали Олена Андріївна, але всі близькі знали її як Єля. А вдома серед рідних, друзів її називали так все життя. Це був прояв любові та близькості. Думаю, у багатьох із вас є подібні історії, коли офіційне ім'я одне, а родинне зовсім інше. Я абсолютно не ображаюсь, коли мене називають Олена, адже це моє офіційне ім'я, і я розумію, що багато хто звертається до мене саме так, керуючись документами. Але коли я себе презентую, я завжди обираю ім'я Альона. Воно мені ближче до душі, адже це те, як мене називали ті, хто оточував мене з любов'ю. Для мене це не просто ім'я, це частина моєї особистості. Ім'я – це більше, ніж просто слово. Воно не схоже на назву вулиці, яку можна просто взяти і перейменувати. Ім'я – це частина нашої історії, нашої ідентичності. Те, яким ім'ям вас називають у сім'ї чи серед друзів, відображає справжню теплоту і близькість. Як вас називають вдома? Напишіть, будь ласка, у коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. Ось така історія мого імені. Для когось я Олена Василівна, а для більшості я Альона. І це нормально, адже ім'я має значення лише тоді, коли його вимовляють з любов'ю. Діліться своїми історіями про імена у коментарях, і я з радістю їх прочитаю. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалась ця тема, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. З вами була Альона, яка офіційно Олена Василівна на каналі Квітканута. Пишіть у коментарях, як називають вас удома чи серед друзів, адже кожне ім'я – це історія. До зустрічі і хай квітнуть українські сади!